Доброго ранку, шановні болівальники. 12 травня 24-го року. Їдемо в Поморянський замок. Отже, я довго думав, куди їхати. Бо на початку тижня я думав їхати в Карпати. Там електричкою до Стрия. Ось. І потім там через село Орів. Ну, коротше, по вершинкам поїздити. І подивився, погода нормальна. Тепло, без дощу. Але останнім часом Кацапія обстрілює Стрий. І я вирішив все ж таки туди поки що не їхати. Потім всередині тижня я ще думав, може, Карпати все ж таки, а потім я в кінці, в п'ятницю думаю, їду в Дрогобич. Бо я зареєструвався на 50 кілометрів на змагання 1 червня. Цікаво проїхати, скільки я 50 кілометрів без зупинки їду. І теж думав їхати до Дрогобича через Меденичі, потім назад вертатись через Комарно. Але тою дорогою я вже їздив багато раз. І ще раз поїду. А сьогодні зранку, я вже так і думав, що сьогодні зранку я так і поїду. А потім щось мене перемкнуло, блін, і я вирішив, чому б не поїхати в Поморянський замок. Не електричкою. Подивився в карту. Думаю, блін, до Словіти можна їхати селами. Ну, там трошки по трасі. В Поморяни. Ого, я вже до Миклашева доїхав. Треба зупинитись десь. В Поморяни. Ну і там дорогою я колись зі Зборова їхав. Тою дорогою. Там горки вниз вверх. Теж буде більше сотні, більше навіть 150 буде. Ось. Але подивився, там нема ніяких кафе в Поморянах, так що буду десь в Золочеві, напевно. Або в якихось придорожних кафе обідати. Ну, зараз 10 година, виїхав я. Вже годину я їду, виїхав я в 9. Подивимося, що з того вийде. Тільки що їхав через Лисиничі, знов тривога, знов щось, якісь там літаки запускають, не дають нам спокійно жити. Ось, от зараз їду, вже Миклашів заїхав, чути знов, напевно, відбій. Знов сирена і, напевно, відбій. Треба Подивитись. У Львові сьогодні змагання, Львівська сотка. Я так в центрі проїжджав, ну, не вирішив не заїжджати. У мене є свої плани. Погода чудова, трошки вітерець, десь 15 градусів. Ось там Гологорські гори, можна так сказати. От я маю їх пересікти в районі Золочева. І там будуть такі підйоми і спуски, що майже як в Карпатах. І там асфальт. А мені якраз на моєму паркетнику якраз асфальт і підходить. Зняв болотники. І ніби воно їде. Тобто нема зустрічного вітру, ніхто нічого мене не тормозить. Але якось так холодно, блін. От. Я зняв куртку, руки змерзли. Може, рукава одіти, не знаю. Але вже трошки спотів. Чудова погода. 28 квітня я тут їхав тільки в зворотній бік. Я вже не пам'ятаю, як тут було. Я вже трохи був змучений. 25 кілометрів від мого дому сюди. На ось це поле. Ага, це точно було маленьке. От Гологорки все ближче, Гологори. Може, видно так. А я проїхав Глиняни. І на під'їзді до Глинян до мене під'їхав місцевий. Ну, ми разом їхали. Отже, з місцевим розговорились. Каже, що ТЦКшники ходять навіть по полях. Бачить трактор. Комбайн. Так. А отам далеко-далеко я був. Отам ті вишки, туди я їхав на Олеський замок. Так, а я походу їду по неіснуючій дорозі. Ровер трошки втомився, 50 кілометрів як ніяк. Але він весь в пилюці, йо-майо.
Там десь був поворот, а я його щось не бачив. Отам от. Поїхав по тій дорозі, думав, десь тут поворот, а воно прямо. Ну і добре, якщо вона йде прямо, через поля проїдемо і не по трасі. А це вже хребет Гологірський хребтик. Ось він в всій красі. З'їм шоколадку, поп'ю водички. Ромашки. Вперся ось в таку красу. Є дорога туди. Я приїхав звідси. Є дорога направо. І є дорога вон туди наліво. Нам направо. Оце номер, я лишився без карти, без навігатора. У мене щось заглючила програма і не відкриває мапу. Хотів подивитись, куди оця дорога йде. Ну і познімати отакі краєвиди. Поля. Все, під'їхав до Золочева, зараз буду шукати общепіт. Вже за 5 друга, треба щось пообідати. Їхав тут на таку закинуту заправку. Напевно, треба буде їхати в місто. Взяв піцу, бургер, пиво, Кока-колу. Бургер мені сюди запакували, але я не знаю, чи я... Але я голодний капець. Ну там він там. Будемо їсти. Піца. Смачна. Смачна, але не солена. Мало солі. А, і за це все я заплатив 491 гривню. Але їздити по Золочеву, шукати щось. А тут сів і все. А бургер, ну що, так, смачний. Дуже смачний.
Вже свернув на дорогу на Помаряни. Проїхав село Вороняки, оце село Вороняки, прям при Золочеві воно, прям при желізній дорозі. Ось тут от видно, оце дах, оцей от. Це Золочівський замок. Сюди я приїду, але пізніше. Може, десь в середині літа. А я вже почав підйом на Гологірки, на Гологірський той хребет. Вже то трошки нагадує Карпати. Такий підйом не дуже крутий. Швидкість 10, градієнт 0,60. Да, ну тут і краєвиди. Я вже на висоту піднявся 416 метрів над рівнем моря. Ось отам от дорога. Де вона? О, от вона. Ось це дорога на Підгорецький замок. Так, я нарешті виїхав на гору, на Гологірки, <clears throat> на Гологірський хребет. Зараз знаходжусь на висоті 426 метрів. Це нижче, ніж Високий замок. Я сказав нижче, це вище, ніж Високий замок. Село Сновичі. Заховане. Тут тихенько собі люди живуть, будинки багаті, багато корів, гусей. І краса отут. І ніхто не заважає. Знов піднявся на висоту. Скільки? 438. О. Поля. Оце поля. Да, з Олеського замку 16 годин 17 хвилин я вже вертався, проїхавши там 94 кілометри. Зараз мені ще десятку, кілометрів 10 точно до Помарян. Я ще до замку не доїхав. О, мама мія, як мені ще довго.
Це Гологори. Отакі вони, Гологори. Висота 441 метр над рівнем моря. Тут просто свобода. Свобода. Ось тут попереду вишка водафоновська. Я теж її робив. Я згадав, що ми тут були. Я один раз, здається, приїжджав на цей об'єкт. Ось вона там. Зараз я там і біля неї знімати не буду, бо там різкий спуск. Це вишка була, ми називали її Поморянська. Я був тут один раз, залазив, там щось налаштовував наверху. Вона 60 метрів. Не знаю, чи видно, чи ні. Так, починаю розганятись. Це був 2006 рік. Тобто через 18 років я вернувся тут. Я щось забув за неї, що ми її тут теж робили, наша фірма. Так, а я щось провтикав, я вже сотню проїхав. Да, 100 кілометрів до Поморян. Я в Поморянах. Тут такий костел. Тут не впасти. Ой. А то колишня пожежна частина, здається, була. Ну, то площадь місцева. Тут можна було, напевно, щось і перекусити в кафе. Центральна, але тут закрито. Ладно, тут нема нічого такого. Добре, їдемо до замку. А ось і Поморянський замок. Так. Казали, що нібито виділили на нього кошти. І щось... Ні, він ще більше розвалюється. Я 5 років тому тут був, у 19-му році. Ще більше тут розвалюється. Як шкода.
Там тінейджери. Бляха, щоб я тут не впав. Туди всередину я не полізу. Зараз місцеві тінейджери. Попрошу, щоб вони мене сфоткали. 105 кілометрів я їхав до замку. 105 кілометрів. Да. 7 годин 7 хвилин. Тепер назад додому. 16:56. П'ята година. Так, скільки мені вже? 80 десь. Десь так. То річка Золота Липа. В селі Чемеринці. Так гарно, тихо тут. Магазин, зараз води куплю. Фу. За селом Чемеринці одразу підйом, блін. І там внизу було 360, щось 4 метри, зараз вже 430. Такі, блін, перепади висот. Короче, прикол. Типа під'їжджаю до того магазину, дивлюсь, там буква Н, Нова пошта. Так подивився, стілажі, не видно ніяких продуктів, нічого. Думаю, блін, а де ж тут магазин? Підходжу, там тінейджери сидять. Питаю: хлопці, дівчата, де тут магазин? А вони показують: так вон же ж магазин. Кажу: та то Нова пошта. Та то і є магазин. І сміються такі, типу, дурне, блядь. З міста приїхало, не знає, що у нас в селі тут і магазин, і Нова пошта. Я заходжу, ну там в магазині нічого нема. Ну то, що треба було. Ну, полки пусті, а то, що треба було мені якраз там. Я банан взяв, два зефіра і енергетик. І саме цікаво, що я це все розрахувався карточкою, що дуже дивно. Хороше село, мені сподобалось. І асфальт тут хороший. Я вже тут був. Я вже їхав тою дорогою. Але я не пам'ятаю, чи тут була тоді хороша дорога. Я тоді на своєму Гості. Я пам'ятаю, що я вже тут на цей момент вже так добряче виснажився.
Добре, погнали далі. До Перемишлян ще кілометрів 20. Фу, на виїзді з Перемишлян 140. Деякі 17. Фу, трохи відпочину. Піднявся знов на гору. На гору. Висота 370 метрів, плюс-мінус. Пам'ятаю це місце, зупинявся також тут осінню, коли їхав. Зараз з'їм зефірку, зап'ю водичкою солодкою. І фінальний штурм. Година 19:43. Ну, сонце ще досить високо. Але як тут файно, як тут файно, я не можу. Природа. Природа розцвітає. Ну що ж сьогодні так холодно-то, а? Блін, там внизу в селі, в тому Заставни чи як воно, пси напали. Аж чотири штуки, бля, шавки такі, такі дрібні. А один там біг, сховався в кущах. І потім із кущів такий вибігає, такий вау-вау-вау-вау. Цікаво, скільки я вже проїхав? 144 вроді. А в мене рекорд 163 минулого, позаминулих вихідних був. Ні, 147,5 я проїхав. Добре, перекушу трошки. І вйо. Так, сідає батарея, так що я, напевно, фінальний вже зазнімлю. Якусь промову фінальну зазнімлю потім. Ху, ледве видерся на ту гору. 109 був підйом, інгредієнт. Сюди на Камулу. Сюди на сонце, на Львів. Додому. Коротше, закінчую свій репортаж. 21:03. Сонце сіло вон за гору. Можна нормально щось розказати. Коротше, я вже побив рекорд квітневий 28 квітня, вже 165 проїхав. І ще їхати десь, ну, кілометрів точно 15. Ось, вирішив їхати на Звенигород. Ну, я і їду на Звенигород. І зі Звенигорода на Давидів, а не через Дмитровичі до об'їзної.
Ось. Все ж таки, там я їхав, там теж є така дорога. І підйоми, спуски. Да, буде зі Звенигорода на трасу підйом такий потужний, але зігріюсь. Бо, в принципі, холодно. Чому в травні, 12 травня, холодніше, ніж 28 квітня було? Хто мені пояснить? От, і я не можу пояснити. Отже, до скорих зустрічей на слідуючому замку. Який замок буде, поки що не знаю. Або Золочівський, або Підгорецький. 165,5. Не доїжджаючи до Звенигорода. Час 11 годин 2 хвилини.
If you take a life, do you know what you'll give? Odds are you won't like what it is. When the storm arrives, would you be seen with me by the merciless eyes of deceit? I've seen angels fall from blinding heights, but you yourself are nothing so divine.